Дует гітаристів Панютинської музичної школи Роман Звонков та Артем Подпльотний на міжнародному конкурсі «Золота осінь 2022», який онлайн проходив наприкінці листопада в Парижі, посів друге місце. Сольний виступ Романа завоював на конкурсі перше місце.
Я виконав твір «Іспанський танець» та отримав перше місце. Він мені дуже сильно подобається, я його дуже люблю грати.
Учениця Панютинської музичної школи Софія Романенко виконала твір на фортепіано і посіла перше місце на цьому міжнародному конкурсі. Виступ вихованки школи Таміли Кураєдової зайняв третє місце. Журі конкурсу також відзначило ученицю Владу Хоміч та педагогиню Марину Конькову. З вересня заняття в Панютинській музичній школі проходять онлайн, або викладачі та учні ходять один до одного додому, говорить директорка школи Тетяна Гончарова. За її словами, лише запис учнівських виступів для участі в онлайн-конкурсах відбувається в школі, але коли немає повітряної тривоги.
Я думаю, що все буде добре. Ми намагаємося створити всі умови для того, щоб у нас освітній процес наш продовжувався, щоб наші дітки навчалися, щоб вони отримували нові знання, нові емоції. Їм дуже подобається.
І учні, і викладачі сподіваються, що скоро вони зможуть повернутися до рідної Панютинської музичної школи.